Всім привіт! Сьогодні подивимося міні-трактор ДТЗ 5244 HPX в роботі. Подивимося, як він працює з різним навісним. Ось це 24-сильний тракторець трьохциліндровий. Ось дуже він такий популярний, ця фірма іменно ДТЗ. Багатенько хто люди обирають саме ДТЗ. Ось кажуть, що ціна, якість. До речі, ціна цього тракторця, якщо зайти на сайт саме ДТЗ, то в них стоїть ціна 281 860 гривень. Це на сьогодні. Ось, тракторець непоганий, справляється зі всіма задачами. Оранка, ставлять двохкорпусні плужки типу Бомета і такі інші. Ось, і він, в принципі, непогано справляється. Також, як бачимо, справляється він з борідками. В принципі, він колісна формула 4х4. Ось, ваги в ньому достатньо, його вага майже 1,5 тонни. Так що багатенько я подивився людей, які роблять відео, відгуки про ці трактора. В принципі, нічого поганого про них сказати не можна. Ось. Ну, а там, звісно, в принципі, небагато людей, які, наприклад, були б їм незадоволені. Звичайно, є такі і поломки, і таке інше, ну це техніка, без цього нікуди. Бачимо, як він фрезерує спокійно. Фреза, ну, тобто любе навісне купляється окремо, в комплекті воно не йде. Ну, а справляється ж непогано. Дивіться. Фрезерує він доволі таки непогано. Ціна, звісно, в принципі, воно на все ціни. Ну, але, друзі, дивлячись, для чого кожна людина бере собі техніку. Можна взяти і корча якогось там Kentavr 160Б або Kentavr там 200Б. Ось, ну, це замість мотоблока, не більше і не менше. До речі, хто є власником такого міні-тракторця, будь ласка, напишіть свої коментарі, дуже цікаво буде почитати. А якщо бажаєте, щоб засняв відео, наприклад, про корч Kentavr 160Б або 200Б, пишіть у коментарях. До речі, ось непогано справляється тракторець із дисковим культиватором. Дискує площу просто непогано. Ваги в тракторі хватає, тому він не переважує, на дибки не становиться, передок теж гребе, так що доволі таки непогана техніка. Хто ще вирішує, може, яку що взяти, дивіться завжди, друзі, по об'єму землі. Тому що, як бачимо, навіть он трьохкорпусний плужок тягне спокійно. Ну, скоріш всього, або то не плужки, а плужники, не бачу. Ні, трьохкорпусний плужок він тягне, бачите? Скоріш всього, 3,25. Ну, тим не менш, дивіться. Ну, знову ж таки, все залежить від землі, яка земля, важка, середня, легка. Ну, тим паче 24-сильний тракторець справляється. Я б, звичайно, не рекомендував на нього чіпляти трьохкорпусний плужок, ну, але це діло кожного. І ось дивимося, отак виконується саджання картоплі. Двохрядна картоплесаджалка. І дивіться, він справляється. Передач там вистачає, це точно я вам скажу, тому що там 9 плюс 9 реверс є, передач там є понижені, середні і повишені, плюс реверс з нейтралкою. Так що дуже гарний тракторець. І, до речі, мені взагалі здається, що майбутнє за оцими китайцями. Щоб хто не казав, але багато коментарів є у людей, які, наприклад, придбали собі китайця якогось, а вони там, ну, наприклад, за 300 тисяч, так? А вони їм кажуть, та лучше б МТЗюка взяв. Там, ну, ви не те зовсім, я рахую, що такі люди не дуже розбираються в цій системі, все, тому якби таке писати. Ну, на прикладі взяти нового китайця, ось такого за 300 тисяч, МТЗюка ви за 300 тисяч нового не возьмете. Возьмете якогось старця. А старця це взяти, це Гайки крутить постійно біля нього, не стільки робиш, скільки гайки крутиш. Тому я вважаю, що правильно люди і роблять, що обирають нову техніку. Нову, хай китайська, але вона нова і, наприклад, дається все одно якась гарантія, сервіс і тому інше. Так що МТЗюки, наприклад, і для такого городика, ось як от людина саджає картоплю, ну на що там МТЗюк? Закатувати, укатувати ту землю. І розхід десь топлива набагато ж більше в МТЗюка, чим у цьому тракторці, тому що об'єм і двигуна різний, кількість циліндрів різна. Якщо тут 3 циліндра, то в МТЗюки їх 4 горшка таких немалих. Тому я вважаю, напишіть свою думку в коментарях. Хто за нову техніку, а хто за, щоб ви обрали нового китайця чи беушного МТЗюка, або ЮМЗа ще хуже. Ось. Чи там пишуть Т-25, і, ну навіщо вони? Це все, це про минулий вік, воно не треба. Зараз майбутнє за китайцями. Китайці роблять техніку. Китайці, японці. Ну, японці дорожчі, звичайно. Ось. Тому ось так, друзі. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступного відео. Ось. І ставте пальці вгору. І до нових зустрічей. Па-па!